Мало хто знає, що відомий словник Грінченка написав не Грінченко. Поява його прізвища на обкладинці словника супроводжувалась значними скандалами в київській українській громаді. Це не дивно, бо Грінченко був досить конфліктним, але про це згодом. Отож, протягом двадцяти років до появи Грінченка картки для словника були зібрані Володимиром Науменком, і словник, по суті, був готовий. Тим часом Костомаров через Петербурзьку академію наук оголосив конкурс на український словник, переможець котрого отримає значний грошовий грант. Але словник мав відповідати вимогам Костомарова і академії, і словник, підготовлений Науменком та його колегами, потребував переробки. Там слід було додати приклади вживання слів. Термін конкурсу спливав, але Науменко був зайнятий роботою, а інші філологи відмовились через бажання відпочити літом, а не сидіти над словником. І тоді дехто запропонував київській громаді Бориса Грінченка. Згодом з'явилась версія, що чернігівська громада таким чином просто хотіла його позбутись, бо він всіх дістав своїм складним характером. Перші ж перемовини київської громади із ним закінчились скандалом. Грінченко заявив, що на обкладинці має бути лише його прізвище. Комісія обурилась, бо всі знали, що словник зробив Науменко, а він лише внесе фінальні правки. Грінченко сказав, що згадає Науменка в передмові. Тоді латвійський єврей Беренштам обурено заявив, що вийде із складу комісії, якщо Володимира не буде на обкладинці. Грінченко дав задню і сказав, що так і бути, нехай вже буде той Науменко на першій сторінці, але лише на другому місці. Коли Володимир взнав про цю суперечку, то сказав, що він не хоче бути на першій сторінці і наполіг внести зміни в договір по організації цієї роботи. А Грінченко дуже тішився, що тепер у віках всі будуть називати це словник Грінченка. Так воно і сталося. Але також слід додати, що по оцінці Чикаленка Грінченко був розумним, освіченим і працелюбним, і навіть приємним у приватному спілкуванні. Невдовзі Грінченко отримав нагороду від Костомарова, а внесок Науменка залишився лише згадкою передмові.